Після подолання величезної черги на паспортному контролі у римському аеропорту до міста можна дістатися трьома способами: автобус, два види потягів і таксі. Я обрала потяг Леонардо Експрес. Білети можна купити в автоматах або в такому кіоску. Необхідно перейти через дорогу і зайти у термінал. Вартість квитка чотирнадцять євро. Цей потяг слідує до станції Терміні тридцять хвилин без жодної зупинки. Білети, куплені в автоматі, потребують валідації. Мій квиток компостування не потребував, його просто подивився провідник. Цей потяг трошки дорожчий, але його перевага в тому, що він не робить жодної зупинки. Тобто аеропорт, станція Терміні. Так він виглядає, так його можна упізнати. І найприємніша частина – обіймашки. Ми вже на місці.
Это капец! А ты я